І тема цих думок – жива віра проти релігії. Жива віра проти релігії. І я хочу зачитати Євангелія від Іоанна, 3 розділ з першого вірша. Був один чоловік із фарисеїв на ім'я Никодим, старійшина юдейський. Це був дуже розумна людина. Він фарисей. Він дотримувався Божого закону, він знав Божий закон ідеально. Вони навчали людей шанувати Бога по закону. І він був старійшина. Він був дуже поважна людина. І ось ця людина, Никодим, він прийшов одного разу до Ісуса вночі. Чому вночі? Тому що боялися, бо фарисеї та юдейська церква, вони забороняли багатьом людям спілкуватися з Ісусом. Бо вони бачили і ревнували, що багато людей йдуть до Ісуса, а фарисейство полишають на якийсь там, ну не на якийсь час, а вони змінюють його. І йдуть до Ісуса, бо Ісус мав живу віру, Він мав інше вчення. І це вчення, воно було набагато сильніше, набагато більше робило змін в житті людей. І тому Никодим не міг піти до нього вдень, він боявся, що його відлучать від синагоги, і тому він прийшов до нього вночі. І що він йому сказав? Раві, Раві – це вчитель. Знаємо, що ти прийшов від Бога як учитель, бо ніхто не може робити таких чудес, яких робиш ти. Бо якщо б коли Бог не був з ним. У відповідь Ісус сказав йому: істинно, істинно кажу тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. А Никодим йому і каже: як може людина, будучи старою, народитися згори? Чи може вона вдруге увійти в утробу своєї матері та народитися? Ісус відповів: істинно, істинно кажу тобі, коли хто не народиться від води й духа, не може війти до Божого царства. Народжене від тіла є тілом, а народжене від духа є дух. Дивіться, на що Христос двічі звернув увагу. Перше, ніхто, хто не народиться згори, не може побачити Божого царства. І друге, ніхто, хто не народиться від води і духа, чи не народиться згори, не може увійти у Боже царство. Знаєте, поки люди не приймуть Святого Духа, поки люди не будуть окрещені Духом Святим, вони не народяться згори. А якщо вони не народяться згори, не отримають крещення Духом Святим, вони не зможуть, перше, побачити Боже Царство, а друге, увійти в Боже Царство. Вони не будуть мати живу віру, вони будуть, як Никодим, знати закон, знати письмо, але живих відносин з Богом не зможуть мати.
Вони не зможуть зрозуміти Бога краще. Вони не зможуть почути Бога краще. Вони не зможуть узгоджити волю Божу з своєю, бо сам по собі закон і знання закона, він не дає сили жити. І тільки Бог, який окрещує Духом Святим, він починає давати силу жити. Він дає людям розуміння, він дає людям силу, він дає людям благословіння через хрещення Духом Святим. Ви пам'ятаєте, як Іоанн Хреститель, коли хрестив у воді, він хрестив до покаяння. Це перше було хрещення до покаяння. Люди каялись. Але коли у Іоанна спитали, ти хто? І він казав, я не Христос, я тільки готую для нього шлях. Але йде Христос, який буде робити що? Буде хрестити вас духом, буде хрестити вас вогнем. І хрещення, перше водне хрещення, це було хрещення до покаяння, коли люди казали Богу, Боже, я згрішив, я знаю, що я грішний, пробач мені. І після цього повинно було здійснитися друге дійство. Люди повинні були охреститися Духом Божим. І тільки коли вони отримували хрещення Духом Божим, тільки тоді вони мали змогу бачити Боже Царство, як Ісус сказав, і входити в Боже Царство. Само каяття без хрещення Святим Духом, воно не відкриває двері. Люди тільки приходять до Бога і кажуть, вибач, я знаю, я вірю. А що ж тепер? А тепер ти повинен отримати від Бога силу. А тепер Дух Святий повинен освятити тебе. А тепер Дух Святий повинен оживити тебе. А тепер твій дух повинен народитися згори. І Никодим, він приймав водне хрещення, як і багато інших людей. І він все одно не розумів усього. І це його нерозуміння привело до Христа і каже, ми знаємо, що ти вчитель, але ми багато чого не розуміємо. Ми не можемо зрозуміти, що відбувається, що треба, як треба. Закон знаємо, письмо знаємо, принципи знаємо, а сили не бачимо. Ісус сказав, тому що вам не вистачає народження згори. Тому що вам не вистачає хрещення Духом Божим. А я прийшов від імені Ісуса, кажу сьогодні. А я прийшов для того, щоб охрестити вас Духом. І Ісус сказав своїм учням, з якими ходив по землі, з якими служив, що не відходьте від Єрусалиму до тих пір, поки на вас не зійде Дух Святий.
Як ми дізнаємося, що Дух Святий на нас зійшов? Як ми дізнаємося, що вже прийшов той час? Ісус каже, ви це зрозумієте, бо ви відчуєте силу, бо ви зрозумієте, що щось в вас відбулося особисто. Вся ваша внутрішність, вона заклокоче. Вся ваша сущність, вона почне бурлити, як жива ріка, як жива вода. Сила з вас почне виливатися. І він казав, чекайте. І вони чекали, вони молилися. Вони були всі охрещені Іоанном в воді. Вони всі казали, Боже, ми дякуємо Тобі, що Ти простив нам наші гріхи, але хрещення ще не було. Сили Божого Духа ще не було. І вони це чекали. Вони молилися. День, два, 10, 15, 20. І на 50-й день Дух Святий зійшов на них. І вони відчули силу. І вони вже не змогли тримати в себе цю силу. І ця сила через них почала діяти. Вони почали молитися на інших мовах і дуже багато чого почали робити. Це не можна сплутати ні з чим. Хрещення Духом Божим ні з чим ти не спутаєш. Це сила Божа, яка діє в нас. І без хрещення цього неможливо. І зрозумійте, це не проблема фарисея Никодима. Це не проблема тільки фарисея Никодима, це проблема релігії. Коли люди знають закон, вірять, що Бог є, але в силі Божої не можуть жити. Вони не можуть узгоджити свою волю з Божою волею. Вони не можуть здолати свої гріхи. Вони не можуть собі допомогти, вони не можуть іншим допомогти, бо сили на це не мають. В Бога вірять, до церкви ходять і навіть молитви читають, а сили Божої не мають. Ви розумієте, про що я сьогодні кажу?
Амінь. Амінь.
Святий Дух – це той, через кого Ісус сказав, я хрещу вас, я прийду до вас. І Ісус прийшов як Дух Божий, як Дух Святий. І церква ожила, вона отримала силу, вона відновилася, і вона пішла, і вже ніхто не зміг зупинити церкву. Бо це вже була сила Святого Духа. І я хочу казати, що це не тільки проблема фарисея Никодима, це проблема і сьогодні є багатьох людей. Багато людей не вірять в Бога зовсім. Але багато людей вірять в Бога, а сили все одно не мають. Я вірю в Бога, так, я Бог, я знаю, що Бог є, але від хвороби звільнитись не можу, від боргів звільнитись не можу, від гріхів звільнитись не можу, я все грішу і грішу і грішу, каюсь і все грішу і грішу. Слухайте, це не життя охрещених духом. Життя охрещених духом – це здолати гріх, жити і не грішити.
Бо народжені згори вони не грішать.
Амінь.
А якщо десь колись згрішили, впали, вони встають і йдуть далі, бо сила Духа Божого їх продовжить вести. І вони не живуть в самоосуді, вони не засуджують себе, вони знають, що Бог їх веде. І вони кладуть руки, моляться за людей, люди зцілюються. Вони промовляють Боже Слово і бачать, як Боже Слово живе. Вони бачать Боже Царство. Каже, без хрещення, без народження згори ви не можете бачити Боже Царство. Чому люди не розуміють? Читають Євангелія, а не розуміють його. Читав я Біблію, нічого не зрозуміло. Бо розум не оновлений, бо дух не відроджений, бо Дух Святий не зійшов, не охрестив. І люди бачать і не бачать.
Да, слухають і не чують.
А Бог каже, ви почнете бачити Боже Царство в Святому Письмі. Ви почнете відчувати Його. Ви відчуєте силу в собі. Ви відчуєте велич Божу в собі. Ви будете сильними. Будете мати російське слово дерзновення, не знаю, як на українському ще сказати. Ви будете мати це дерзновіння. І ніхто і ніщо вас не зупинить. І це можливо тільки для охрещених Духом Святим. Половина віруючих нехрещених. Як нехрещених хрестили, батьки мене купали в купелі. Ні, не те є хрещення. Хрещення Духом Божим повинно здійснитися в житті кожного, хто вірить. Перше хрещення – водне хрещення, покаяння в гріхах. Друге хрещення – хрещення Духом, коли Дух Святий сходить. Як я це відчую? Ти це ні з чим не перепутаєш.
Да.
Бо з тобою буде таке здійснювати, що ти скажеш: вау, що це таке?
Відбуватися.
Це і є хрещення.
Амінь.
Ти його ні з чим не перепутаєш. Якщо в тебе ось тут не було цього вау одного разу, і ти не відчув силу в собі, якої раніше не розумів, не відчував, на жаль, цього хрещення ще не відбуло. І ти повинен це шукати. Ти повинен прийти до Бога і сказати: я потребую цього, мені потрібно це, Боже, хрести мене. Бо як я увійду в Твоє царство, якщо не буду охрещеним? Якщо буду просто вірити і буду таким же самим, як і був. Половина віруючих людей, які були, такими і залишились. Ходять до храмів, ставлять свячки, поють псалми, співають псалми, але життя не змінилось, не на
Йоту.
йоту, хай буде на йоту. Не змінилось ні на яку частину. Охрещені живуть інакше. Вони бачать зміни в своєму житті. Вони бачать зміни в своєму серці, зміни в своїй уяві, зміни в своєму мисленні. Вони бачать, як цілі Божі почали ставати на
План.
першу
План. На перший.
Сходинку.
На першу сходинку. Пріоритети починаються мінятися. Я вже не можу жити, як я раніше жив. Я не хочу жити, як я раніше жив. Це вже не моє. Ось цього Никодим шукав. Про це Ісус сказав Никодиму. І сьогодні дуже багато таких Никодимів. Але Никодим шукав, а багато людей не хочуть шукати. І це є проблема. Проблема віруючих, релігійно віруючих людей, але людей, які не мають живої віри. І я кажу, жива віра проти релігії. Можна вірити в Бога. Можна навіть молитву каяття промовити. Але ти повинен шукати хрещення. Хрещення Духом Божим, щоб отримати силу і мати змогу змінити себе, змінити цей світ і робити справи Божі. Бо якщо ми не почали робити Божі справи, то щось ми ще не народились. Бо народжений згори, він вже не робить справи, які робив раніше, він вже робить Божі справи. Він вже живе Божим життям, бо це життя в ньому є. Це народитися заново. Никодим їй каже, як це народитися заново? Фізично? Ні. Фізично ти такий же будеш, чоловік чи жінка 20, 30, 70 років. Навіть 15 років можеш ти бути людиною. Але внутрішність твоя змінилась, вона інша. Інша народилась. І ось це ми повинні зрозуміти і цього шукати. А без Духа Святого, без Дня П'ятидесятниці це неможливо. Якщо це було можливо, Ісус би не сказав, зійде на вас Дух Святий. Хто не шанує Духа Святого, той ніколи не буде народжений згори, той ніколи не побачить, не зрозуміє Боже Царство і тим паче не увійде в нього. Але тільки ті, хто народилися згори, вони входять в Боже Царство. Вони бачать, розуміють та шукають його. І є ще друга проблема, про яку я хочу сьогодні сказати. Коли ми народжуємося згори, коли ми охрещені, коли ми маємо силу, і я хочу згадати сьогодні притчу в Євангелія від Матфія, я її не буду читати. Це Євангелія від Матфія, 21 розділ з 33 вірша. Коли Ісус сказав, що один господар, будьте уважні, один господар насадив виноградник і поставив цьому винограднику управителів, щоб вони доглядали за виноградником, мали плоди з цього виноградника, а сам на деякий час пішов.
І через деякий час він посилає свого слугу виноградник і каже управителям, виноградарям, каже, дайте мені моїх плодів. А вони кажуть, та чому повинні тобі давати? Це наше. Ми працювали, ми робили, це наше. Давайте вб'ємо того слугу. Так одного, другого, третього вбивали. І знаєте, що я хочу сказати? Про що ми повинні розуміти? Цей світ, ця земля, те церква, особисто церква, для мене, як для пастора, це церква, це Божий виноградник, який Бог створив і сказав, я доручаю тобі піклуватися про цей виноградник. І виноградар, не господар, я про себе кажу, щоб зрозуміло було, ви можете також себе бачити в іншому ракурсі. І виноградар, не господар, не хазяїн, Бог насадив, Бог зробив, Він поставив, вирішив, що ти можеш це робити, поставив, дав мені дари, таланти, проповідувати, молитися, наставляти, вдохновляти, ободрювати людей, надихати людей. І казав, роби це, доки ми з тобою не зустрінемось на небі. І залишив. Бог довіряє мені. Тепер я, як не хазяїн, а всього ж виноградар, маю помазання, маю сили, маю дари. Вже зрозумів, як це треба робити. А навіщо мені потрібен Бог? Я вже сам все маю. І я починаю господарювати в цьому винограднику. Те робити, не робити, повинен робити, а ти не повинен, а ви мені должні, а ви повинні мені слухати, а ви що, забули, хто я тут такий? А ти хто тут такий, а де ти, що ти, як ти і чому ти? Ось що буває навіть з тими, хто одного разу був освячений та охрещений Святим Духом. Вони зможуть, вони мають таку небезпеку відчути владу і сказати, це мені вже принадлежить. Хто там Бог? Де там Бог? Бог каже, як ви думаєте, коли я прийду, що буде з таким виноградарем? Нічого гарного не буде. Знаєте, і коли ми відчуваємо, що ми можемо без Бога, це вже наша смерть. Навіть тоді, коли ми були охрещені. І я знаю, багато таких людей, на жаль, є. Не серед священників, я буду казати, а взагалі. Коли людина прийшла до Бога, розбита, сліпа, хвора, в проблемах. Боже, я так тебе потребую. Бог дарував, дав силу. Людина підняла крила. Вона відчула силу, вона відчула велич.
О, як класно, Бог мене зцілив, дякую тобі, Боже. А потім, а навіщо мені вже Бог потрібен? Я вже можу жити своїм життям, я вже можу красуватися, я вже можу робити, що хочу, і до церкви вже можу не ходити. А Бог каже, а де ж мої плоди, де ж подяка твоя? Де ж твоя шана до мене? Це я тобі дав, це від мене тобі прийшло. А чому я должен йому щось давати? Нічого йому не потрібен. Не повинен. Повинен. Кожен з нас Богу повинен. Особливо ті, хто були охрещені Святим Духом, повинні дати Богу Його плоди. Він це в нас зробив. Він має право на ці плоди.
Амінь.
Наша любов, наша віра, наша молитва, наше служіння цьому світі. Цей світ – це є Божий виноградник. І Він дав нам силу, каже, служіть цьому люду. Ідіть, проповідуйте, ідіть, моліться, ідіть, кладіть руки, ідіть, навчайте, ідіть і робіть. Це ваша відповідальність. Це не є відповідальність тільки священників. В них своя є відповідальність, а у вас, церква, є своя відповідальність. Чи дасте ви плоди Богу? Охрещені, освячені, народжені згори. До вас сьогодні це питання. Чи дасте ви плоди Богу? Чи скажете, це моє, я своє життя влаштовую? Бог дає нам дари, таланти, владу не для того, щоб ми влаштовували своє життя, а щоб ми навчилися служити людям в цьому світі. І Він каже, оце і є плоди. І коли Бог бачить, що ми служимо іншим, Бог ніколи не залишить нас. І знаєте, я хочу сказати, що коли ти відчув, що ти вже одужав, маєш крила, і вже так все, начебто і непогано, і ти вже можеш і без церкви. Так, раніше без церкви не міг, потрібно, щоб хтось молився, хтось там фінансово мені допомагав, хтось потрібен, щоб там ще якось мене підтримував. А зараз так, я вже силу маю, віру маю, таку міць маю, вже можу робити, вже можу до церкви не приходити, вже можу. Я ж Бога вірю, Бог в мені є. Дари ж, таланти, вони ж працюють. А знаєте, що я хочу сказати? Святе Письмо як каже, що дари і таланти, вони неприложні. Тобто вони незмінні. Якщо Бог дав людині дар чи талант, і людина має змогу цьому таланті двигатись, розвиватися, це ще не значить, що у Бога з цією людиною все гладко. Бо навіть коли людина вже відійшла від Бога, а дари і таланти Бог не забирає. Вони продовжують діяти. Чому Бог і каже, інколи будуть такі моменти, коли люди прийдуть і скажуть: Господі, Господі, не ім'ям чи не Твоїм ім'ям ми виганяли бісів.
В дарах таких двигались. А Господь каже, а я скажу їм, відійдіть від мене, я не знаю вас, бо ви робили беззаконня. А таланти ж були. А якщо були таланти, я інколи знаю, як люди кажуть, я там згрішив, але Бог мене милує і духа свого не відібрав. Кажу, чому ти так думаєш? А я на язиках продовжую молитись. Говорю, ти навіть якщо будеш грішити, ти будеш продовжувати молитись на язиках. Бо якщо Бог дав дар, він в тебе залишиться.
Да, він забирає.
Вони незмінні дари. Все, що Бог дає, воно незмінне. Але це ще не значить, що ти не втрачиш своє спасіння. Але це ще не значить, що ти також шануєш Бога. І ми повинні шанувати Бога. І ми повинні шукати Бога. І навіть тоді, коли нам здається, що ми вже так стоїмо на ногах твердо, ні.
Твердо.
Каже, хто думає, що він стоїть, бережіть, щоб не впасти. Самі себе перевіряйте, які у вас відносини, церква, які у вас сьогодні відносини з Богом? Чи є у вас кожнодневне спілкування з Богом? Чи розумієте ви Бога? Чи ви вже просто знаєте про Бога, маєте якісь певну силу, там, дари, але живете вже тільки для себе? Що у вас є? І знаєте, я хочу сказати, коли світла немає 4, такий зручний приклад, коли світла немає 4 години, це не проблема. Ну, 4 години так. Коли світла немає 8 годин, ну, перші 4 години так, а другі 4 години так вже якось важкувато. 8 годин без світла важкувато, вже і гаджети порозряджались, і вже якось і холодильник починає текти, і, ну, незручно, погано. 20 годин без світла, ти починаєш вже так турбуватися, щось треба робити, ти починаєш щось шукати, якусь альтернативу. 70 годин без світла, ти вже адаптувався, ти вже знайшов альтернативу, ти вже знаєш, як обійтися без світла. 100 годин без світла, і ти скажеш, а навіщо то світло потрібно? Я навчився жити без світла. Я запевняю вас, якщо ви поживете півмісяця без світла, ви скажете, та не потрібно світло. Можна і так жити. Ви навчитесь. До чого це я? Коли ми 4 години без Бога, ну таке, не відчувається. Через 4 я не молюся кожні 4 години, а може інколи і молюся, не знаю. Коли ти день не помолився, так, це вже незручно, якось отут чогось не хватає. Але якщо вже не молюся тиждень, ну не молюся, ну живу ж якось і без Бога, і тиждень не молюся, ну якось можна ж. А потім я знаходжу собі якусь альтернативу, потім я знаходжу для себе те, через що чим я можу замінити для себе Бога.
А через місяць я скажу, та мені Бог і не потрібен. Я не знаю, що я тут ходив в ту церкву. В церкву можна і не ходити, а вірити собі глибоко в душі. А через 3 місяці ти почнеш потрошку курити, через півгода ти почнеш випивати, а через рік ти повернешся в те, з чого тебе Господь витягнув. І ти вже скажеш, то була моя помилка, що я ходив до церкви. А все це через те, що колись ми не шукали Бога, і ми замінили Його. Тож є дві проблеми. Релігія проти живої віри, чи жива віра проти релігії. Перша, коли люди не охрещені Святим Духом, вони так і не розуміють ніщо, нічого не розуміють про Бога. До церкви ходять, а очі сліпі-сліпі. Як котята тикаються, микаються, нічого не понятно. Тільки дайте молочка. І друга проблема – це коли вже охрещені, освячені, маючи силу, через деякий час кажуть, я вже сам все можу, мені вже ні Бог, ні церква не треба. Є я і Бог все. А згодом вони помічають, що там, де я і Бог, воно вже і Бог не потрібен. І я вже живу своїм життям. Ось це дві проблеми релігії. І я бажаю, щоб такого нікого з нами не траплялося. І над цим повинен працювати кожен з нас особисто.
Амінь.
Бо в іншому випадку про те Боже Царство, яке ми мріємо чи віримо, ми його то не побачимо і не війдемо. Для чого тоді все це? Давайте прославимо Бога.